О, дивися, я думаю, що те, що нічого не відбувається, це якби щось, що відбувається. Та? Тобто, якщо немає умовних там двосторонніх чи трьохсторонніх зустрічей, це теж результат попередніх зустрічей. Та? Тобто, очевидно, що Путін після там китайського вояжа вирішив, що він все-таки здатен вирішити питання Донбасу, як він це називає, та? Тобто, як мінімум, завоювати весь Донбас. От, і вже тільки після цього він там буде готовий, якщо буде готовий до якихось розмов. Та? Тобто вони ж на Алясці заявили, ну, нам треба Донбас, і, в принципі, тоді можемо заморожувати. Очевидно, що Україна там не готова і не буде йти на ці поступки. От тому, якби вони продовжують там наступальні операції і осінню цей вже знову оголосили чергове, значить, велике осіннє наступлення. Та? Ну, але ми пам'ятаємо, що було таке саме оголошене весняно-літнє велике осіннє наступлення, яке фактично ну, за два сезони, за весну і літо, в принципі, ну, там досить скромними територіальними здобутками, скажімо так, для росіян було відзначене, але дуже великими втратами. Та, очевидно, що якихось передумов таких глобальних для того, щоб ця конфігурація змінилася, не видно. Сьогодні я там слухав виступ Зеленського, він, в принципі, теж, ну, так і каже, та, що я був в Білому домі, це маючи на увазі ту зустріч разом з європейцями, і там, каже, мені довелося американцям пояснювати, що я почув, що от вони там, росіяни там за 3 місяці, значить, завоюють весь Донбас, і що вони, ну, чуть мало вже там не виграли цю війну. Каже, мені довелося на пальцях пояснювати, чому це не так, чому вони нічого не здобули за останній рік, чому вони не здобудуть Донбас там ні за 3 місяці, ні за 3 роки. Та, і коли, каже, ти заходиш в деталі і пояснюєш там американським партнерам і західним партнерам теж, типу, в деталях пояснюєш, де що відбувається, як ми протидіємо і, типу, що глобально там відбувається на полі бою, то це дуже прочищає їхні голови, тому що вони реально там, ну, зі сторіс і з якихось швидких аналітичних матеріалів Роблять висновки про реальну ситуацію.
роблять висновки.
І там дуже серйозний голос от Віткофа і цієї групи проросійської в оточенні Трампа.